Усім привіт! Зараз я вам буду показувати своїх кроликів. Сьогодні зранку я випустив відео, як я показую знову ж таки своїх кроликів. Хто не дивився, перейдіть та подивіться на мій канал. Зараз у нас щойно ось декілька хвилин тому йшов дощ, ну і зараз трішки. Але такого, щоб аж сильного, не бачив. Ось. Бачите? Ось так от. Ось мої кури тут ось ходять, гуляють і там, і тут ось. Тут один півень, ну, з курицею, а там вон всі інші. Чому я їх раніше не показував? Тому що не було нагоди показувати. Тому що вони постійно, я міг би вам навіть сказати, що вони постійно в мене є в кадрах. Хто не побачив, передивіться моє найперше відео. Там круто, якби. Ой, най, от найперше, от те перше, яке я перше випустив на своєму каналі. От це ось відео і передивіться. У нас зараз, <laughs> ой, навіть сонце вийшло. Ось така ось у нас якась странна погода. Там ось навіть ось така ось погода. А ось тут ось вже ось така от. Ну що, на цьому моменті я буду вам казати до побачення. Зустрінемося завтра у завтрашньому ранковому відео, як і завжди. Тому до побачення.